Всіх вітаю! З вами Марія і Аліса прийшла. Давайте розглядати важливі події до кінця квітня, до чого вам готуватись. Що важливе для вас буде, про що може попередити треба. Так, і перше, що я бачу, це, знаєте, роздуми. Тут жінка замислилась про якісь події чоловіка. Хто для вас цей чоловік, мені тут не пояснює кавова гуща, але якісь хвилювання. Аліса, ти якщо залишаєшся, то сідай вже десь. А якщо просто ходиш, то не треба. Але ми потім побачимо, що там за роздуми, що за хвилювання. Давайте спочатку філіжанку з її подіями. Ну, тут теж показана жінка, це, я так розумію, що все одне і те саме. Аліс, не треба так робити. Тут дійсно якась історія з чоловіком, але, знаєте, вона така, що треба щось врівноважити. Якась подія саме в чоловіка повинна врівноважитись, і поки це не буде зроблено, жінка якось так буде хвилюватись, буде подумки вертатись в ту історію, в ті якісь події, які пов'язані саме з чоловіком, саме його якісь важливі моменти. До кінця квітня він буде займатися, ну, там, якимось, скажімо так, розгрібанням справ. Бо тут багато чого накопичено в нього. Тут важливе 13 число для цього чоловіка. Тут, як, знаєте, як вихід з ситуації намічається саме на 13 число. Не так, щоб зовсім-зовсім, але ситуація стабілізується і вона вже йому буде трошки легше сприйматись. Ну, просто, знаєте, як пікова точка. От як на це число, ну, як буде поділено, як до і після. Потім Якісь обмеження будуть для цієї людини важливі. Це може бути людина з сім'ї, це може бути якась рідня, може бути хтось з друзів, але, знаєте, людина, перш за все, вона важлива для вас, якщо то жінка слухає. Буде прояснюватись дві, як дві, ну, скажімо, як дві теми для чоловіка будуть прояснюватись паралельно. Це щось таке, знаєте, як, ну, важливе, і людина, ну, як з полегшенням буде зітхати після того, як проясниться. Ну, як зможе далі будувати своє майбутнє, ну, якісь там мрії, якісь, знаєте, прагнення вже буде як мета, ну, як обачена мета попереду буде. Так, і що ще важливе до кінця місяця? 27 число показане теж як число важливе для жінки, якесь питання буде вирішуватись. Але не зовсім. От знаєте, і вирішиться, і ще щось залишиться в цьому питанні. Але як, ну, якби то більша частина проясниться, і все ж таки щось ще буде під питанням, щось там треба буде ще наголошувати на чомусь. Взагалі-то, ну, тут будуть люди поряд, які, знаєте, будуть мати стосунок до цієї справи. Тут як розбіжності будуть. Наприклад, якась одна тема, але два варіанти вирішення цієї теми. Люди не зможуть дійти згоди, от який варіант обрати. Ну, знаєте, будуть різні погляди. Ну, треба буде якось так, знаєте, вирішувати все ж таки спокійним <laughs> якимось чином, не дратувати один одного і спокійно якось домовлятись, бо тут взаємодія це, ну, важливе. Взагалі-то, скажімо так, щасливе вирішення ситуації, воно, як, знаєте, обізнане для цих людей. Наприклад, ситуація вирішується, і це дає щастя людям. Але Це, як знаєте, люди вже щось там бачать у майбутньому для себе. Просто треба ще й добігти до цього майбутнього, треба його вхопити. Один період, а який період, це для кожного з вас воно буде по-своєму. Бо для когось це буде тиждень, для когось це місяць. Але один період, коли людина вже розуміє, що ще трішки, ось воно, це щастя, і ось я вже добіг чи добігла до цього щастя і можу вхопити рукою. Що важливе буде по роботі до кінця квітня? Зіскакує якась людина з гачка, але не просто так, встигає вхопити, ну, скажімо, таку смачну рибу собі. Знаєте, не з пустими руками зіскакує з цього гачка. Якась людина все ж таки хотіла вас затримати своїми якимось, знаєте, прагненнями, своїми якимось наполегливими рішеннями. Не вийде так, як хоче та людина. Бо у вас там свої якісь є думки, свої прагнення і свої можливості. Ви щось таке зробите, і людина від вас, ну, і відстане. Далі місяць буде важливий закінченнями якихось справ. Ви свою цінність підвищите до кінця місяця, вирішенням питань. Тут як шахова партія буде розіграна кимось з вас. Дуже добре промірковані кроки. Ви дійдете до ситуації, коли, знаєте, якісь просування прискорите, щось для себе ви прискорите в рішенні ваших кар'єрних питань. Тут якась така для когось ситуація, як домовленість якась буде важлива. Але це, знаєте, через повернення, чи то людина повернеться до вас на ваших умовах, чи то через повернення в саму ситуацію і просто, ну, як переробиться щось. Далі роздивляємось. Чоловік мені тут показаний.
Зараз він щось так, знаєте, як вклоняється до жінки перед нею з якимось сюрпризом. Хвилюється, дуже хвилюється, бо якось важлива для нього ця людина. І дуже хочеться, щоб вона його, знаєте, от тут боїться, що вона не прийме його. Тут як цьому чоловікові треба щось таке, знаєте, з чимсь звернутись до жінки. І, ну, щоб вона просто не відмовила, щоб вона зробила так, як йому треба. Так, далі. Да, у нього питання якесь є, ну, своє особисте питання. З цим і буде звертатися. Але тут ще й хитрощі є такі, знаєте, от не без цього. Потім показаний чоловік, в якого він замислюється над змінами, і в нього в голові, знаєте, от якась ідея, вона як вистрелить. Ну, це буде так несподівано, те рішення, яке до нього прийде на розум. Що людина так, знаєте, ну, буде сама собі дивуватись, що а як я цього раніше не помічав? Ну, це ж так просто, це ж просто перед очима в мене. Тут дійде до якогось рішення свого особистого, буде розглядати зміни для себе. Знаєте, от як раніше він розглядав з одного боку, але тепер він побачить якось з різних боків можливості. Так, далі. Хтось вдачу схопить для себе. До кінця місяця тут вихід з глухого кута. Людина отримує інформацію якусь, і через цю інформацію вона вже йде далі у майбутнє і зі знаннями, знаєте, з впевненістю, зі знаннями. Далі. Тут роздивились, давайте тут глянемо. Зустріч, очікувана зустріч до кінця місяця. І зустріч, через яку Тут як вклоняється все ж таки чоловік, йому треба завершити якусь справу з людиною. І, знаєте, людина для нього важлива, людина, яка якусь таку його ситуацію може як відродити. Ну, через свою якусь допомогу, через якісь ідеї. Це просто, от, знаєте, довіра до жінки саме через те, що вона, ну, якась опізнана в якихось певних питаннях. Тут, знаєте, як до якогось майстра звернення. Потім далі дивлюсь. Ось тут цікава ситуація, тут зустріч з людиною, яка, знаєте, буде як янгол-охоронець для когось з вас. Як вкаже шлях, як, знаєте, на якесь питання дасть відповідь. Але, знаєте, людина то зробить, ну, от, ну, якби то не навмисне. Просто от спілкування з людиною, воно й виведе вас на ось таку відповідь. Це аж шию витягнете, що так, так, так воно відбувається, так можна робити. Неочікуване якесь таке, знаєте, спілкування з людиною. Нібито ви, ну от як випадково. Нібито ви й не шукали саме цю людину, щоб задавати саме такі питання. Розмова просто піде в такому руслі, що просто от ви почуєте відповіді на свої питання. Гарно вирішиться ситуація чоловіка і жінки, і ситуація просто добігає кінця. Люди незадоволені один одним, але, знаєте як, вони от на цьому вони й закінчать якусь свою справу. Не обов'язково, що це щось особисте, щось там сердешне. Це може бути якась там і ділова ну, там, співпраця, але просто люди якось розійдуться на своєму. Ніхто не буде поступатись, але загострювати далі цю ситуацію теж не будуть. Тут як 19 число, і крапка буде поставлена.
Так. І дивіться, як бумерангом буде повернення для когось в ситуації. Тут як сюрприз якийсь готується. Літера А або літера Л, ще літера Я, літера Н. От для таких людей тут якась ситуація буде як трошки як відроджуватись для когось з вас. Вона буде як сюрприз, пов'язаний з чоловіком. Чоловік мені показаний як з бородою, але це як от на голові це єдине волосся. Він як лисий, але ж з бородою. Він як схоче повернутись, але на глуху стіну наткнеться, ну так, знаєте, лобом в неї буде спиратись, йому там нема ходи. І це буде для нього сюрпризом. Він не очікує, що це, як знаєте, може, ви там забанили йому десь там, не може до вас не зателефонувати, там смс-ку відправити. Це як ситуація, яка ставить якусь крапку між вами, буде розлючений. Буде тут якісь такі глибокі почуття буде відчувати, буде вважати, що це дуже такий, знаєте, ну, як свинство якесь. Буде такими, не дуже такими добрими словами вас називати. І все, більш моєї ноги, там, більш я пальцем не буду кнопки нажимати. Тут якесь таке, знаєте, от все. Не хочу не знати, не чути. Ну, образа така, знаєте, буде дуже-дуже. Ну, ось така філіжанка. Більш я тут нічого вам не додам. Для когось все ж таки додам тільки одне, що жінка, яка прийде, десь ви, може, ви і носите плаття, а може і рідко-рідко одягаєте, але тут, знаєте, Якась така полохливість буде між чоловічим колективом, десь ви там з'явитесь у платті, і це буде таке неочікуване чогось таке, знаєте, і це запам'ятається. Це такий фурор буде для когось з вас. Тож побалуйте себе, може, обновою. І на цьому дійсно все. Я вам бажаю гарно провести час до кінця квітня. І нехай цей час буде для вас і продуктивним, і нехай принесе вам дуже-дуже гарні результати. А особливо будьте здорові, будьте щасливі, будьте обережні. Пам'ятаємо про наших сусідів, і нехай все буде і мирно, і в тиші, і злагода, і достаток, і здоров'я, і все буде Україна. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!